Проведення науково-практичних конференцій – невід'ємна частина роботи будь-якого навчального закладу. Кафедра менеджменту та адміністрування Криворізького національного університету має багаторічний досвід такої роботи. І восьма науково-практична конференція, яка вже набула статусу всеукраїнської, тому підтвердження. Взяти участь у заході до Кривого Рогу приїхали науковці з Дніпропетровська, Донецька, Запоріжжя.
Это большое событие не только для университета, не только для института, но и для города, и для области. Потому что именно э, вот на конференциях э, проявляется вот это единство молодой творческого начала, то есть наших студентов, с учеными, э, а у нас ученые очень сильные нашего университета. И вот здесь передается тот опыт, то знание. А у некоторых молодых людей проявляется как раз вот та нотка стремления к науке. А через науку человек уже больше познает, вы понимаете, и в философском, и в социальном, и, конечно, в экономическом плане.
Конференція була присвячена проблемам теорії та практики сучасного менеджменту. У перекладі з англійської менеджмент означає управління або організацію роботи підприємства. Як зробити це найбільш ефективно та якими саме шляхами, і обговорювали учасники конференції. Їх доповіді торкалися найрізноманітніших видів менеджменту – інвестиційного, екологічного, стратегічного.
В останні роки дуже корисним було поєднання наукової та практичної думки при розробці виробничих та інноваційних стратегій на підприємствах гірничо-металургійного комплексу. Ми визначили також оптимальні шляхи реалізації цих стратегій. Я впевнена, що, маючи уже статус всеукраїнської, наша конференція і в подальшому буде сприяти вирішенню найбільш актуальних проблем в управлінській діяльності вітчизняних підприємств.
Те проблемы, которые рассматриваются и будут рассматриваться на конференции, они имеют исключительно важное значение, в первую очередь, для нашего региона и в целом для Украины. Мы знаем, что украинская экономика э, э, питается от горно-металлургического комплекса где-то примерно около сорока поступлений в бюджет. Поэтому важность этой конференции трудно переоценить.
Розробки науковців, які вони презентують під час таких конференцій, мають не лише теоретичне значення. Велика кількість ідей та концепцій втілюються у життя, зокрема, на металургійних підприємствах нашого регіону.
Напрацювання, які стосуються розвитку металургії, вони знайшли своє відображення при формуванні стратегії розвитку і Запорізького регіону, оскільки ми співпрацюємо і з торгово-промисловою палатою, і співпрацюємо з підприємствами міста. Це, перш за все, холдинг, до складу якого входить Підприємства такі як Запоріжсталь, Запоріжвогнетрив, Запорізький залізорудний комбінат і так далі. Це що стосується напряму, пов'язаного з металургією. Що стосується напряму, яким я також займаюся, житлово-комунальне господарство, то ми співпрацюємо безпосередньо з нашою мерією.
Ще одна актуальна тема – техногенне навантаження та екологічне забруднення нашого регіону. Практичні шляхи зменшення негативного впливу промислових підприємств на навколишнє середовище презентували у своїх роботах, зокрема, науковці з Дніпропетровська.
На сьогоднішній момент гірничодобувні підприємства призводять до суттєвого погіршення оточуючого середовища, перш за все за рахунок знищення родючих земель, які згодом, на жаль, не повертаються до повноцінного господарського використання. І насправді на сьогоднішній момент це є однією з найбільших екологічних проблем техногенно навантажених регіонів. Від того, наскільки вони будуть вирішені, буде залежати, чи отримають гірничодобувні регіони подальші імпульси для власного розвитку. Ми пропонуємо за рахунок розширення сфер напрямів використання земель після їх відтворення, за рахунок залучення приватного сектору економіки і узгодженого планування функціональних властивостей якості відтворених ландшафтів.
Окрім обговорення безпосередньо теми науково-практичної конференції, такі заходи – це можливість зустрітися з колегами, подискутувати, що, на думку переважно більшості науковців, позитивно впливає на розвиток науки в цілому.
Такі конференції дозволяють накопичити науковий потенціал, дозволяють визначити нові напрями наукових досліджень. І, власне кажучи, на сьогоднішній момент наукові здобутки можливі лише в команді, лише у тісній співпраці з іншими науковцями. Тільки на даних засадах ми можемо сподіватися на те, що наші розробки вони будуть відповідати світовому рівню.